Кацуба ще 2 роки тому їздив по всьому району і агітував за себе, за свою партію і дарував шкільні майданчики, дитячі майданчики, відкривав нові дороги, відкривав в Пісочині, відкрив туалет. Звідкіля ж він взяв гроші? Чи може він мав якусь таку паличку-виручалочку, чи може кувшин Аладдіна потер і знайшов гроші? Шановні, він нас тримав за дурнів. Він нас ще хоче тримати за дурнів, тому що все, що будувалося, відкривалося під Кацубу, це робилось за наші гроші. Самим за наші гроші він агітував. А чому ж він агітував так? Та для того, щоб прийти до влади. Єдине, що він хотів, це влада. Шановні, не робота депутата відкривати туалети. Робота депутата – це гарні закони, це перспективи, це напрямок розвитку України. А відкривати туалети і дороги – це робота міських і селищних голів. І якщо вони її не виконують, то, як казав мій дід, гнати таких керівників сраною мітлою. Я маю дуже цікаву річ. Ось вона. Це передвиборчі обіцянки Кацуби Володимира Михайловича. Що ж він нам обіцяє? Повністю поділяю зміст та засади програми президента України Віктора Януковича «Україна для людей». Ну і так далі. І все, що стосується Люботина. А саме, реконструкція систем водопостачання та відновлення водовідведення в місті Люботин та Дергачі. Люботинці, чи знаєте ви про те, що вам обіцяв ваш депутат? Чи зробив він вам, чи покращив водопостачання і водовідведення? Він обіцяє боротьбу з твердими побутовими відходами. Чи може тому і у вас зараз в Воронньому Яру несанкціонована свалка і хочуть збудувати в місті сміттєпереробний завод? Я не хочу образити ящерку хамелеона. Вона від природи, від народження така, це її природна сутність. Но у нас є політики, які дуже швидко перефарбовуються і стають з одних, дуже швидко стають другими. Безперечно, одним із цих є Володимир Кацуба, який знову хоче до влади. Він не єдиний з тих, хто перефарбувався. Слід додати, що В парламенті було два Кацуби, один з них його син, теж колоритна фігура. Хто пам'ятає про вишки Бойки, саме син Кацуби прикривав, оформляв ці вишки, і Україна їх отримала в два рази дорожче. Якщо ми хочемо знову бути в дурнях, якщо ми хочемо знову мати ту ж стару владу під новими кольорами, дивіться уважно в списки, дивіться уважно. Ось перша п'ятірка партії регіонів. Під третім номером Тигіпка, а зараз він іде уже не під іншими прапорами. А зараз розшукується по кримінальній справі. Клюєв розшукується по кримінальній справі. Єфремов, який неодноразово звинувачився в підтримці сепаратистів. Я хочу завершити свій виступ, якщо хто пам'ятає, співак.
Я считаю, что это самое. И сейчас то же самое.
Так, були в Ленінграді.
Патриоты Украины, Галя.